У сучасному світі, де темп життя стрімко набирає оберти і всі прагнуть постійної гармонії, кожен з нас знаходить її в простих, але чарівних речах. А от нектар життя моєї сім'ї росте під теплим променем материнської турботи. У кожній квітці в нашому дворі криється дотик чарів, а особливим наш сад робить неповторна енергія, яку колись вкладала в нього бабуся, а тепер мама. Це не просто квітковий двір, це домашній острівець, який віддзеркалює душу нашої родини. А ще квіти – це не лише краса, а й джерело нектару, який є необхідним для життя багатьох істот. Наш домашній сад квітне з ранньої весни до пізньої осені. Уже з квітня око милують нарциси і тюльпани, до яких згодом приєднується неймовірно ароматний бузок та півонії. Під кінець травня подвір'я починає палати від різнобарв'я троянд, які квітнуть усе літо й осінь до самих морозів. Вони мають різні кольори та аромати, але усі неймовірно вишукані. Особливо трепетно ми ставимося до кущів, які не купували, а були виведені моєю любою бабусею. Згодом до трояндового квіту приєднуються яскраві великі лілії, які вирізняються незвичним п'янким ароматом. Вони стали свідками кожного радісного літнього моменту в нашої сімейної історії, хоча й не так давно оселилися серед звичних для нашої місцевості ромашок та чорнобривців. О, до речі, чорнобривці ми засіваємо щороку, і щороку я вдивляюся в їхні унікальні в кожної квітки візерунки. Вони є своєрідним містком між поколіннями, бо символізують давню традицію української родини прикрашати свій двір яскравими невибагливими квітами. І так наш сад милує око аж до осені, доки не приходить час королеви квітів хризантеми. Осіння пора, як ніщо інше, символізує зміну часу. Доводиться готувати двір до зимового відпочинку, щоб кожен кущик набрався сил до наступного року і міг знову наповнювати життя нашої родини своїми барвами і п'янким ароматом. Кожен з нас може стати садівником свого нектару життя, створюючи красу у себе вдома, яка віддзеркалює душу сім'ї і традиції роду.